У Лозівській громаді привітали з професійним святом працівників сільського господарства. Щорічно аграрії України відзначають цей день у третю неділю листопада. Урочистості з нагоди свята пройшли напередодні у п'ятницю, 17 листопада. На початку заходу всі присутні у залі хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, хто загинув у сучасній україно-російській війні. Продовжили захід привітаннями від керівництва громади і району та помічниці консультанта народного депутата України Юлії Світличної Марини Кожевник. Всім, хто має відношення до сільського господарства Лозівщини, працівникам ферм та агропідприємств, агрономам, трактористам, технологам, виноградарям, бджолярам та іншим очільники подякували за роботу та відданість своїй справі під час воєнного стану в країні.
Ми не могли не зібрати вас для того, щоб щиро подякувати за ту роботу, яку ви робите в таких складних умовах. Слава Богу, що у нас не така ситуація, як в сусідніх районах, де була окупація, деокупація, по 100% заміновані поля, вщент знищена інфраструктура не тільки сільського господарства, а і, на жаль, всієї громади. Ви, незважаючи на все те, максимально робите для того, щоб забезпечити продовольством нашу державу, наше населення. Хоча й святковий день, ми бачимо, яка складна ситуація в цілому, і розуміємо, що війна, що на сьогоднішній день те, що виростили, воно в рази дешевше від логістичних доставок, реалізації продукції. Ну, ми працюємо з вами. Бажаю вам всім нам скорішої безумовно перемоги, щоб ви берегли своє здоров'я, щоб прийшов мир, сім'ї воссоєдинилися, щоб був добробут, благополуччя і любов. Любов до землі у вас є, любов до людей є, тому зі святом вас вітаю, добра і благополуччя.
Шановні аграрії, дозвольте сьогодні від імені начальника Лозівської військової адміністрації Володимира Ромаха та від себе особисто напередодні Дня працівників сільського господарства перш за все висловити вам слова щирої вдячності за вашу невтомну працю, за те, що на протязі вже скількох років забезпечуєте надійний продовольчий тил як в Лозівській громаді, як в районі, так і в нашій державі в цілому. Тож бажаю вам щедрих врожаїв, гарної ціни на вашу продукцію, гарної погоди, Ринку збуту, миру та добра.
Найкращих працівників сільського господарства Лозівщини нагородили відзнаками від Лозівської міської ради, Лозівської районної військової адміністрації та подяками від народної депутатки Юлії Світличної. Творчі колективи Лозівщини музичними номерами вітали усіх причетних з Днем працівників сільського господарства України.